БігЯдалекоВідСмуткуІгоря, Біг — і прибіг я до вільного моря. Море, о море, море розкішне, Втіш моє серце, серце невтішне! Звуків утіхи шукаючи в шумі, Камінь обняв я і слухав в задумі. Море, що власно могутньо співало, Море нічого мені не сказало. Кедри, чинари, гранати, мімози, Втіште мене ви і висушіть сльози, Ніж в моїм серці, в крові мої груди, Гляньте, як зранили їх мені люди. Дерево міцно обняв я в задумі, Звуків утіхи шукаючи в шумі. Тихо про власне шуміли гранати, Кров мого серця не вміли уйняти. Я серед степу вертаюсь додому. Краю немає степу голубому, Краю і смутку моєму немає. Палить він душу мою, розриває. Чув я, іде боротьба в моїм краю, Втіху собі я в борні відшукаю, Славою я свої рани загою. Дайте, борці, мені кращую зброю.